Особисто була на перемовинах і постійно їздила туди в обласну раду, зустрічалася з представником і перевізника, і всіх там на місці області.
Добре, так а яка умова була?
Була домова, ну, домовленість, умова, і що це як дотаційний був маршрут. З виграні, да.
А, взагалі, да? Взагалі. Тобто вони заходять везде, але тут забезпечують, да?
Взагалі, да, дотаційне обов'язковий, тому що їм на це дали дозвіл, ну, виграли тендер.
Ну, тут такого не написано, да.
Тільки про це вже всі зараз забули.
Тут такого не написано, але.
Да.
Ну, дотаційний же він за рахунок прибуткових маршрутів, за рахунок прибутку перевізників.
Да. Да, про це мова йдеться. Про це мова йдеться.
Розумієте? Не за рахунок чогось.
Дивіться, я так розумію, що там була мова, ну, де там розмовляли, що якщо перевізник заходить на інші там маршрути, то це він просто забезпечує, тому що інші там заробляють.
Да, транспортом.
Ну так
Так а в нас дорога так і не ремонтується ж.
тільки до сюди, тільки до сюди,
Віталій Юрійович, слово інше
І все.
інше не
заробляє в наших
Так а хто ж туди буде їхати?
буде.
умовах взагалі можна не говорити.
Так мова така була, домовленість така була.
Тому що про це можна казати, коли в нас електронні білети, коли в нас офіційна зарплата водіїв, коли в нас офіційні ремонти, коли в нас все офіційно. А так у мене 400 чи 300 чи 200 гривень заробітки, вибачте, це нонсенс, це його особисте, перевізник.
Да. Але я ж вам кажу, яка ситуація, от коротко на сьогодні. Севертранс каже про те, що є офіційний лист від поліції, що тут немає зовсім дороги і не можемо їхати. Ми кажемо, що вибачте, але як мінімум сюди ви можете доїжджати. Як мінімум.
Так а нам і
Як мінімум.
А какой смысл?
Я розумію, але вони взагалі відмовляються.
роблять дороги, все, а тут,
Ні, не роблять кругом так дороги, ні. От ситуація така, якщо ти зайшов
ну, роблять в місті.
А эта что, дорога не относится к Подгороднему?
сюди, ти. Не, вона відноситься і на балансі.
На баланс. Так почему вы говорите, что не будут ее делать, если она на балансе Подгороднего?
Вона відноситься і на балансі.
Значит, вы обязаны Подгороднее ремонтировать.
Звісно, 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 звісно.
Хотя бы не новый, но хоть ремонтировать.
Але оці дороги до туду, там немає документації, що там є покриття асфальтом. Так я розумію, Микола Григорович? Тому асфальт ти не можеш покласти.
Так хоч положіть щебень.
Дивіться, і дивіться, я прийшов коли відразу, ми зразу зробили таким чином, хоч ну таким, ну як зробили зараз. І тому зараз, якщо ми говоримо, ми можемо говорити тільки на укриття, ну, шлаком, ну таким, ну, вирівнювання.
Так хоть шлаком.
Да, але це зараз іде мова. І як мінімум там найближче там два тижні, 30, ти це не зробиш. Але найближче можна місяць там, ну це теоретично це можна зробити. Так я ж?
Скільки вже місяців нема маршрутки?
Я вибачаюсь, але ми говоримо про те, що дивіться, нас зараз є у нас іще місцеві перевізники, які їх сьогодні тут немає, але вони нам дзвонили, що вони мають намір, якщо, ну, Зайти і попрацювати.
А як це воно так усе робиться у нас?
А якщо ми говоримо про Севертранс, а?
А покриттям не можна покрити асфальтом.
То, да.
Ну, нам балакали колись, що й біля епіцентра світофор не можна поставити. Та дивіться, яке прямо все.
Дивіться, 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 все можна, але це час.
Все ж можна щось зробити.
Але це час і дії. Тут зробити проєктну документацію, після цього асфальт. Але на сьогоднішній день, щоб це зробити, ну ти це не зробиш не за місяць, не за півтора.
Ну як то треба закладувати.
Тому ти зробиш, от ми зробили, аншлаг ми такий вирівняли, коли я тільки прийшов. Ми зробили це. Тут зараз все є асфальтна дорога, класна дорога, відремонтована. Тому ми хочемо, щоб перевізник приїхав, і ми сказали: дивись, отут є, а отут ми зробимо ще шлаком і ще вирівняємо. У тебе буде шанс нормально працювати. Але скажи мені, будь ласка, чого 400 гривень? Ну, чого ти зразу кажеш, що тобі це не рентабельно? Ну от сам питання. Він взагалі каже, питання навіть не в дорогі у нього. Він каже, мені не рентабельно, і крапка. Ну, про це мова йде.
Если бы они ездили по расписанию, ездили каждый день, как ездили раньше, было людей много в маршрутке.
Да. Ні, ну про це мова йде. Та і зараз я впевнений, що люди багато.
И в автобусе много. А сейчас не знаешь, кого ждать. Коли стоишь, ждешь, а воно поїхало, или вообще не поїхало.
Ну да. Тому яка пропозиція? Севертранс тут буде на цьому тижні. Перевізника ми шукаємо ще місцевого, який може піти на те, щоб з нами працювати через, ну, субпідряд. Навіщо? Щоб він нам не казав 400 чи не 400, щоб він був відкритий, щоб ми могли з ним покататися, подивитися, людей позбирати. А що касаємо дороги, тільки шлакової дороги вирівняти. От тут от така пропозиція.
Виталик, ну хорошо, шлакова дорога, но все равно в проекте, во всем.
Да.
Я казала з Ніколаєм Григоровичем балакала, чого ви не приглашаєте представників з вулиць, щоб люди, щоб ви там заложили в баланс, я не знаю, на
Ні, не.
Ну да, якось же ж треба рішати, що можна колись положити
5 год, на 4 года, ну колись.
Добре, ну давайте це приймемо зараз рішення, ми це зробимо так.
Потому що, получается, собираються одні депутати, які там сидять, ділять Підгороднє, вже там нічого ділить, а толку ніякого, понимаешь, ну так тоже нельзя, Віталь.
Ні-ні. Та ну причому, ну, послухай, послухай, я прийшов, ми відразу її зробили шлаком, зробили.
Ну я кажу, як є. Віталійчик, там можна зробити шлаком,
Да. Але далі йти таким чином треба. Да.
Да її робити треба кожні 2 місяці.
хорошо. Ми теж вложили 200, 240 з чим-то тисяч
Дощ пройшов, знову шлак.
По-іншому ти не можеш зараз.
вложили, і що з
В тебе роби
Да.
того? Вложили, всі їздять.
до першого дощу да й шлак.
Ну, їздять, понимаешь, ну толку.
Добре. Яка пропозиція? Я дзвоню, яка пропозиція?
Пропозиція така, що у вас є збори, не тут, в селищній раді ви собираєтесь, давайте виберемо представників.
Тут зараз. Угу. ЗУР, да.
Якщо у вас якісь засідання, щось ви там рішаєте, приймаєте бюджети, взагалі які-то, да?
По дорогам или взагалі?
Тобто люди можуть прийти і висказати своє мнення, і може ви колись почуєте, чи там Горб, чи хто, тому що міняється постійно у нас отаке, такого ніде нема, а у нас таке є.
Угу. <clears throat> Добре, давайте виберемо.
Ну, щоб як то все одно хтось за щось відповідав, тому що, виходить, А, шлаком засипали,
Добре.
І вопрос буде закритий.
поставили. І все, короче.
Ага, опять таке саме.
Ну, є же можна на 3, на 4 года, зробити там 100 метрів чи 50 метрів. Тобто залажувати в бюджет там на кожний год.
<clears throat> Можна.
Ну ми ж не аборигени так всю жизнь жить. І люди, допустим, якщо я прийшла, давайте соберемо гроші. А що ми повинні собирати, якщо строїться он куча всього,
А скільки тут кілометрів вообще?
4,9 4,9 від
виділяється земля, а гроші кудись пропадають. Ну, так же теж нельзя, понимаете? То есть можна якось ці вопроси.
від Біоли до самого кінця.
4 5 кілометрів хай.
І 9 кілометрів, да. Ми прямо зараз робимо.
І ось подивіться, дотаційний, недотаційний, пенсіонери і діти платять.
Значить, ми збираємося тут не перший раз, значить, не перший раз. І я хочу вам сказати, що я хотів би, щоб ви трошки помічали, що все-таки щось таки робиться. По-перше, от сьогодні ми балакаємо про те, що дорога знаходиться на балансі Підгородненської міської ради.
Наконец-то, да.
Коли ми колись років два, по-моєму, назад зустрічалися, вона ще не була на балансі Підгородненської міської ради, і вкладати гроші в її поточний ремонт чи капітальний ремонт Підгородненська міська рада фактично не могла. Ви бачите, що сьогодні щороку фактично ремонтується та ділянка, яка покрита асфальтом. І от сьогодні, як вона буде дороблена, значить, отуди до вулиці Широкої, то ми будемо бачити, що фактично до цього місця дорога задовільна абсолютно, для того, щоб ходила маршрутка. Це перше, що трапилося тут на цьому місці. Я хочу вам апелювати, ми отут теж балакали за оцю площадку дитячу, за оту, яка там далі по Межовій вулиці. Давайте глянемо, що вони сьогодні перетворені, ці площадки. Але вони відбулися, давайте так скажемо, за цей час. Да. Далі хочу вам сказати, що давайте за маршрутку завершимо. Значить. Віталій Юрійович розказав, який стан, дійсно перевізник відмовляється їздити, спираючись на стан дороги. Я там допис у групу робив канальський, значить, що я особисто маю думку, що ні при чому тут стан дороги, що це економічна складова цього маршруту. Я підтримую вас, що ви кажете, що коли ведеться, значить, тендер, і ми на середу запросили сюди підрядника, який виконує ці роботи по маршруту, це Сівертранс підприємство, представник, яка нам зразу каже, що ну от повірте мені, що мова не йде за дорогу. Мова йде за те, що маршрут себе не відпрацьовує з точки зору ну, відсутності пасажиропотоку, скажімо так.
А чому нема пасажирів?
Тому що він
Тому що їздять через То не ходит, да.
То он ходит, то он не ходит. Пришли, стоим, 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 стоим.
Ну, не чітко визначений графік, не знаю.
Пошли на 200.
Уехала 236-ю наша маршрутка снята.
Так,
Нам она не нужна, там нужна, там их 10, а нужна 11. У нас одна на одном, одна не нужна.
Давайте балакати, який стан Ну, от сьогодні-
Люди уехали, кто чем. На следующий раз сюда никто не пришел.
Про дорогу не ведеться, а ви якби знали, як та маршрутка їздила і по Севастопольській, і по Комсомольській, бо тут Ну, той дід, що їздив, він мучився тут, і він вже ушов на 236-ту, каже, я хоч людей побачив.
Поэтому нет людей. І вони розказують, людей немає. А що з нашого маршрута її знімають? Ні, що поставить до нам, як вона поламалася, вони цю знімуть, 236 кидають.
А хто сюди, ви ще людину сюди найдіть, щоб вона їздила.
Ну так ми ж про це і кажемо.
Людей.
Я ж вам про це і кажу, що на сьогоднішній день в середу побуде представник. Будемо далі вести переговори, щоб відновити рух маршруту. Значить, і для того, щоб пересвідчитися в тому, чи є тут пасажиропотік, чи є тут економіка цього маршруту, наскільки він збитковий, я особисто вам обіцяю, що як тільки він відновиться, ми, значить, працівниками міської ради ми проведемо моніторинг кожного рейсу, значить, скільки скористалося послугами маршруту, скільки вийшло, на яких зупинках і так далі, порахуємо і будемо вести розмову з перевізником щодо його економічної доцільності, обґрунтованості і таке інше. Транспорт таки ходити може, подивимось, що є в нас у бюджеті, значить, на сьогоднішній день. Такий, може, ямковий якийсь ремонт ми можемо зробити, асфальтом ми її не зробимо, це точно.
А якщо вони скажуть, нам мало людей, ми не будемо ходити, що тоді?
Який час дається для Да.
Ну, це ж питання вирішається. Будемо балакати про те.
Півроку буде тягнутися.
Будемо балакати про те, що казала от пані Надія, що, значить, коли перевізник виграє маршрути, то він їх виграє так званим лотом. Туди входить один, другий, третій, п'ятий, десятий. Серед них так робить. Ну дайте ж слово сказати. А? Серед них так робить обласна державна адміністрація. Серед цих маршрутів є прибуткові, гарно прибуткові, і завжди обладміністрація додає туди якогось такого сумнівного маршруту збиткового. І перевізник на це погоджується, що він буде виконувати перевезення на цьому маршрутові, тому що він покриває його за рахунок там інших маршрутів.
Мені приємно, що тут є Віталій Юрійович, да, депутат, є представник Микола Григорович міської ради, заступник, який володіє технічними багатьма питаннями. А я хотів би нагадати, а може поділитись певним своїм досвідом стосовно перевезень і маршруток в місті Підгородному. Хто тут люди постарші чи місцеві, пам'ятають, як отам раптом перекрилася дорога. Пам'ятаєте?
Пам'ятаємо.
Пам'ятаєте, і туди раптом приїхали генерали, облдержадміністрація, район і так далі. До чого я веду? Стосовно вигідно, невигідно, пасажиропоток, рентабельність. Севертранс, ми знаємо, ми зуби на них з'їли. На Севертрансу і Тарас Жуков Калінова, 3105, чи як там вона називається. Вони всіх, коли приїжджають в міськраду, да, спочатку не присилали відставну кози барабанщика когось, а потім почали приїжджати вже керівники. Вони розказують, у нас гуми немає, ми передки б'ємо, у нас не акумулятори виходять з строю і так далі. Що ми зробили? Ми взяли Укр Автоінспекцію, представників поліції, заїхали отуди, в кінець, заїхали в 235, 236 і подивились, на яких скотовозах вони нас возять, де ноги випадають через дно, а вогнегасник прикручений ізолентою. Розумієте? Гума лиса. Сенс в чому, я вам скажу. Вони до нас ставляться так, як ви це дозволяєте. Є супержирні маршрути. Це Новомосковськ і Підгороднє. А ви, типа, у чорта на куличках, та ми туди не поїдемо, там дороги немає, балансу немає, машини б'ємо. Це все брехня. Якщо на місці місцева влада, вони звертаються до обласної державної адміністрації, визивають спочатку, іди сюди, Севертранса, да, Одеського. Що ви тут робите? Тут сладко вам так, да? І кажуть, або ви працюєте, або геть з пляжу. А вони як бумеранг, хопа, знову тут, хопа, знову і тут, де вони машини б'ють. Зараз не скажу, який рік, теж там люди вже не витримували. Міська рада, це є відеозапис. Я от спеціально приїхав сьогодні, я викладу. Я заходжу і кажу, сидить Севертранс і Жуков. Кажу, у мене стоїть за дверима перевізник, який буде їздити. Хотіли вже тоді підняти ціни, якщо пам'ятаєте, на 6 і 9 гривень. Да? Який буде їздити за 3 гривні. Центр і 5 на Островського. Ну ви отут скажіть їм, що ви не поріжете йому шини і не спалите маршрутки. Не хопа так всі голови поопускали. Это идет борьба за кого? За вас, безропотных. Есть відео, де я приходжу на зустріч із головою ОДА і запитую в нього, кажу: Валентин Михайлович, а це правда, що з маршрута, з кожного, вам приносять 20 тисяч доларів? Він зразу і потух, там сидять повністю там 10 чи 20 соглядатів і так далі. Ми провели десятки круглих столів, акцій і так далі. Все інше це від лукавого. Будуть рахуватися з тим, хто буде настаювати. Свого досвіду скажу, я громадською діяльністю займаюся недавно, років 30. Журналісткою 22. Якщо збирається так, як вас тут, два десятки, ну вас почують, напишуть якісь письма, листи, да? Ну, як пінг-понг, туди-сюди. Якщо буде 100 чоловік, то вас прислухаються. Якщо буде 1000, як отам, зроблять те, що зробили ми. Ми на 3 роки затримали підвищення цін на проїзд в Підгородньому. Про це мовчать. Вони тоді чуть не зійшли з ума усі, розумієте? Но змушені були, коли побачили, що люди проти. А це, щоб ви зрозуміли і знали. У нас море фото, відео, круглих столів і інспекцій, яка брала осюди, щоб поставити на маршрут скотовози, коли вас возять, розумієте?
Якщо хочете, щоб був результат, будь ласка, звертайтеся.
Дітей, щоб там займалися. Бо в мене підождіть, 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 підождіть.
Ну, а я думаю, Писаревський не проти. Ну,
Це отдельный разговор.
Не, це не віддільний розговор. Чому моя дитина повинна їздити бог знать куди, займатися футболом, а поруч стадіон? Оце я не розумію.
Ну, так.
Пан Горб заборонив, раз ви зачепили за це. Пан Горб заборонив семи командам Підгородненської міськради проводить будь-які турніри у мене на стадіоні. Раз. Два тренера, Сашко Олександр, він визвав до себе дитячі команди, займали 60 дітей. Він визвав і сказав: "Я вас візьму на ставки, тільки щоб ви не були в Писаревську". А чого Писаревську? То, що є організація "Земля і воля", то, що є контрверсії Дніпра, інтернет-телебачення незалежне, то, що зараз можете подивитися вчорашній виступ, те, що ми розповідали в облдержадміністрації про Горба, що він робить. І який колосальний бізнес він на всьому робить. Починаючи з похоронного бюро і так далі. А це все ви подивитесь. Як?
Все равно его опять.
Якщо вам подобається такий, як Горб, чи подобається така маршрутка, питань немає. Ми заслуговуємо на ту.
О том, что почему его опять вернули.
Почему опять? Дивіться, очень просто. Есть решение суда.
Коррумпированные суды, що непонятно.
Да, наш суд самый гуманный в мире.
Правильно, потому что все тут, все
Подивилися, ви задали питання, бо в мене горло сідає швидко. Як повертається? Повертається не по суті, а по процедурі. Наприклад, скриньку подали депутати не так, бюлетень виготовили не так, повідомили не за 10, а за 9,5 днів. Звернення було не від 10, а від 15. Зрозуміло? Я ж навіть не кажу, що так заходять і кажуть: "А посмотрите правильно, рішення прийміть". Ви зрозуміли, про що я кажу?
Ні, ну дивіться.
Я був у судах не трошки. Я пройшов 18 судових процесів, більше 100 судових засідань. Що таке судова система, я знаю не за чутками. Тому супер, що є Микола Григорович Грибачов, поважаю, він був у мене в гостях. Правда, як приходить Горб, він не ходить до мене в гості.
Знали, живем на Литвишках.
Супер знаю, поважаю Віталія Юрійовича. Він підтвердить, я підтримувати хотів, пропонував йому програму, як працювати і показати роботу міської ради. Да? Щоб дійсно ви керували і ви управляли. Не мер, не депутати,
Так а как его убрать?
Ну, загальні збори громади. Ну, якщо б активна громада була, загальні збори, на загальних зборах його окончательно убрали і все.
З поваги до вас.
Супер добре, що ви сьогодні от зібралися. От у вас є такі ініціативні небайдужі. Є представники міськради, є депутати. Да? Ви зараз маєте право не просити, а вимагати, щоб оце все було розглянуто спочатку з горбом, а потім пішли далі на область.
А я вибачаю, можна вибачаю, що у нас. Ну да.
Якщо будемо ми потрібні, ми на цьому зуби з'їли. Будь ласка, запрошую.
Давайте як-то объединяться і будемо як-то действовать, потому що другого виходу нема, понимаете? І от того, що ми от напишемо сейчас все, подамо всі бумажки. В середу встречаемся, да, Сівертранс чи як там?
В середу.
В середу.
Да.
В середу. Решаем вопрос с маршруткой в первую очередь. Надо решить с дорогой и со всем остальным. Со сміттям. То, що люди должны платити за сміття, понимаете, каждый, з кожного двора. Це не так багато, тому що возять, кидають де попало, бур'яни ростуть, ніхто ні за що не відповідає. Тобто це робота громади. І плюс людей, які будуть заінтересовані, щоб Зарічка не здохла, не заросла бур'янами, не, коротше, не пропала. І люди, які тут живуть, не були аборигенами. Я так вважаю.
Супер. Представтесь, будь ласка, як вас звуть?
Понимаєте? Мене звати Світа, я Шкарупа. Так я й кажу, я прошу, я приходила до Ніколая Григоровича, я кажу: "Ніколай Григорович, чого ви не приглашаєте представників? Є сайт в Підгородньому на громаді, та є телефони, запишіть, там Оксана чи хто, їх багато, там 60 чим-то чоловік в селищній раді сидить, получають зарплату. Перезвоніть і скажіть, такого-то числа буде засідання. Тому треба як-то участвувати, тому що цей безлад буде без кінця".
Можна я закінчу вашу думку? Дивіться, те, що ви сказали.
Дякую, дякую.
І ще є момент. Момент полягає в чому? Ви правильно сказали, що ви повинні контролювати, да, разом.
Ми повинні. Ми повинні.
Оберіть ядро, отаких як ви, таких як ви. Якщо скажете, ми теж переприєднаємося. І до цього приєднаються проблеми. Що таке кладка, да, для Зарічки, яку зрізав горб, да? 3 чи 5 років, яку ми будували, Леся Українка, я на Лесі Українки живу, да? З молотками там ремонтували все життя її. І що таке горб? Повністю те, що ви говорите, анулював інститут квартальних. Він сказав, що квартальні не потрібні.
Вони нужні, як це не потрібні?
Ні, вони б не потрібні, вони під ногами. Тому, може, із цього теж треба це приєднати.
Хай нужні нам, скажуть.
Дайте слово чоловіку.
Будь ласка, я ж не голова.
Да, спасибо. Ну, вообще, действительно, что-то делается, это уже хорошо, есть какая-то группа, какой-то ресурс тратится, как бы за нас не забывают, уже как-то приятно. Конечно, не всегда так получается, как народ хочет, но это всегда-всегда везде была проблема, да. На что хотел бы акцентировать внимание. Смотрите, вот маршрут до тупика 2А. Сделали здесь хорошую дорогу вдоль до Севастопольской, да. Но сейчас это большой соблазн для того, чтобы 80-100 кому-то проехаться. Причем это, ну, как бы стабильно раз в денек кто-то может проехаться, да.
Будет зима, солнечный день уменьшится, а дети, вот даже вот пример двое, да, близнецов, ходят пешком на маршрутку, да. К чему я говорю? К тому, что в темноту они будут ходить каждый день. Освещения нет, но столбы что есть, уже ж столбы есть. Просьба, обратите внимание, сделайте освещение.
Освещение есть.
Освещение есть. Почему здесь лампочки нету? Я не заинтересован, один человек. Почему? Мне здесь невыгодно светит. То есть мне одному невыгодно, а вам всем выгодно.
Віталій.
Написати, що це Підгородня, що вартість цього пакету на 100 літрів така-то, і не треба було б тоді заключати договори з усіма. Виставив пакети, ти мусорка проїжджає, забирає тільки ці пакети. Але в нас друга біда, в нас же собаки. У нас собаки порозривають і буде те сміття кругом. І я навіть не знаю, що а штрафи 170 гривень, то не штраф. І то може виписати тільки людина, яка призначена по благоустрою. Поліція не має права виписати штраф.
У нас есть вайбер-группа «Канальский». Знаете?
Есть такая, да.
Она называется «Канальский», ее нужно переименовать. Объявление «Все попало». Но там есть жители с этого района. Туда же можно же было как-то уже давно скинуть договор, чтобы люди ознакомились и пошли туда.
Цілком логічно і правильно, і просто.
Логично, да. Коммуникация простая, да. Этого нет. И там сейчас тоже какие-то вот, допустим, по поводу маршрутки скидывали информация. Получается, толковой информации мало, а все остальное, ну, закидали объявлениями. Я там позвонил одному администратору, он говорит, что Таришу. Потом говорит, это Виталия группа, к нему обращайтесь. Поэтому, если для того, чтобы вам наладить как-то тоже коммуникацию мы с тем, кто здесь в этом районе живет, было бы хорошо там тоже какой-то порядок. Я думаю, найдутся активные люди для того, чтобы поддерживали этот порядок в этой группе.
Правильно.
У нас є робоча група, є голова і секретар, є протокол, є відеозаписи, які ми передивимося, щоб все, ну, записати вірно.
Я вважаю,
А в середу тут ми зустрічаємося з Севертрансом. До того часу нам треба проговорити, кого ми будемо ще пропонувати з місцевих, які можуть працювати. І всі інші питання пов'язані з дорогою, що ми які, ну, але зустріч там у міській раді або тут разом з тими відповідальними, хто тут ще є. Оце резюме.